Як відрізняти, коли ти в моменті, а коли ти в думках? Бо часом багато хто не розуміє, що він знаходиться постійно в думках, а не в теперішньому моменті. Перший такий питання, яке собі треба задати, а де, а що відбувається зараз? А де я зараз? Де зараз моє тіло? Тобто подивитися внутрішнім поглядом чи очима глянути, де зараз тіло. А і тоді співставити з цим, а що я досі думав, почати спостерігати, де я був зараз в, в, досі. Чи я був там, де тіло, у відчуттях тіла, у відчуттях це коли задіяні п'ять органів чуттів. Це коли задіяні нюх, слух, дотик, смак і зір. Оце все свідчить про теперішній момент. А ще також зосередження на диханні, на і на серцебитті ще можливо. Все, що зв'язано з тілом. Ось це все є в момент. Оце все є повернення в момент. А от коли ви е, якраз от чуєте звуки, коли ви е, відчуваєте на шкірі, наприклад, тепло, сонце світить, чи повівання вітру, чи, наприклад, ви йдете по воді і відчуваєте ось це, як дотик води, прохолоди до шкіри, а не в цей час тіло йде, а ви десь в минулому чи в майбутньому про щось думаєте. Ось це завжди звертати увагу і бути якби завжди на, на чеку, на, бути завжди в наскільки сконцентрована ось ця увага має відпрацюватися, що вона має завжди е, нагадувати кожного разу, приходити таке усвідомлення, а де я зараз? А де зараз? А де я зараз? Де моє тіло зараз? А що зараз відбувається? І, і це одразу ж повернення в момент, це одразу ж ви концентруєтеся, де я зараз, і слухай, і слух включаєте, тобто які звуки зараз відбуваються, або зір включаєте, що зараз де відбувається, а потім е, що я на шкірі відчуваю, а як тіло дихає, а як серце б'ється. Потім з часом воно буде так напрацьовуватися, що все можна буде відчувати одночасно, можливо, не вс-, ну, прямо усе, але одночасно, наприклад, і повіювання вітру, і тут і звуки. І це можна напрацювати, сповільнюючись. Коли ви сповільнюєтеся поступово своє життя, сповільнюєте, коли ви, наприклад, починаєте повернення як в тіло, в це в відчування, не в думання, а у відчування. І ось відловлювати ось думки можна буде якраз у цьому стані легко, вже легше набагато бачити, де я думаю, а де я відчуваю. Ось оці є дві різниці. Коли ви в умі, ви думаєте або виникають емоції, це є ум. А ось відчуття – це є це в теперішньому моменті. Відчуття тіла, всі і дихання, і найкраще мож-, можна цього всього досягти за допомогою природи, повернутися в теперішній момент, тобто слухати пташки співають, слухати якісь звуки природи, там як прокидаються зранку, починають кукурікати півні, як там навіть проїжджають машини по, по дорозі, такий звук є. І всі інші звуки, всі звуки природи, там коти на вулиці занявкали, там собаки гавкають, перекликаються, там якісь ще тварини, які тварини у вас поблизу десь будуть. Якщо ви знаходитеся в місті, проживаєте і немає такого, є звуки ось машин проїжджаючих, але деколи цей шум аж занадто і не можеш відчути ось цю таку тишину, на фоні якого виникає ось цей звук. Ви є оця тишина, ви є ця присутність, і ось до неї треба якраз і добратися через оці всі звуки, через оці всі відчуття, бачення і всі органи чуття, це якраз до цієї тиші, до цієї присутності. Якщо у вас немає такого, є зараз багато відео на Ютубі про звуки природи. Набираєте і слухаєте звуки природи, потім шум моря, шум дощу, все, що вам буде приємно слухати, що буде вас повертати в тепер.
Це через звуки, через бачення можна так само ем, бачити, там, як дерева колишуться, спостерігати, як птахи пролітають, як е, машини проїжджають, як люди проходять, але при цьому не описувати, бо це вже включається ум, це він описує щось. Він може затягти в якусь історію. Наприклад, якась людина прийшла, і ви, а вона схожа на того, а, а той мені зробив це, чи з тим в мене були такі стосунки, а ми говорили з ним про те, і все, і вас затягло в ум, і ви вже думаєте, ви вже не тут. І кожного разу знову, знову лише це бачите, що себе відловлювати, що ось я знов в умі, ось я знов думаю, і знову, а, а де, а, а що зараз відбувається? А що зараз? Це питання собі повернення. Або ж казати, це думка, це думка, а що зараз? Це думка, а що зараз? Або коли, типа, я в присутності, а хто там думає, а до кого ці думки приходять, а, а з ким ти там говориш? Або я взагалі казала, <laughs> закрийся вже там, придурку, ти вже мене задовбав. І це, це можна і так з ним говорити по-любому. Це просто думки, вони просто думки в вашому просторі, які виникають. Коли ти вже закриєшся, скільки вже можна. Кого, з ким ти там говориш, дурня, ну просто вже вибіжи. Так, щоб воно, і він затихає, коли ви його бачите, і знов повернення в момент, що зараз які звуки. Так само, наприклад, на, ви пішли там на море, на річку, і, і, і в цей час так само можна практикувати, лежачи на сонці, відчуваєте дотик тепла сонця, як вітер повіяв, як ви, як тіло зайшло у воду, і, і ці хвилі торкаються там ніг, чи вони прохолодні, чи вони які. Але при цьому не описуєте, вони прохолодні, це вже знов думка, а просто відчуваєте, як усвідомлюєте оцей прохолоду без опису. Так як, так якби ви ще не вміли говорити, так якби ви прийшли в цей світ і ще не знаєте, хто, про що, про, про що це таке, це яблуко, а це, а це мама, а це рука, а це котик. Так якби ви ще не знаєте, що це, ви просто якби на дотик сприймаєте, на погляд, який, який він не, при цьому не описуєте, а так ось таке сприйняття має повернутися. Ось це сприйняття таке дитяче, коли ви ще нічого не знаєте, коли ще ума не було, коли він ще не описував, коли ми не дарма є таке в Біблії, що будьте як діти, і тоді увійдете в Царство Небесне. Ось це і є вхід в Царство Небесне, повернення до себе, ось це просвітлення, ось це зрозуміти, що ми не є це тіло, колись його назвали якимось ім'ям, і до нього почало якби прилипати якісь всі ось ці думки. Я такий, я худий, я, я повний, у мене такі, такі очі, до мене так мама говорила, що я такий, значить я такий, тато говорив, що я такий, хтось сказав, що я такий. І ось це все поналипало і, і прийшло ототожнення себе з частинкою цього світу, з частинкою всього, тому що якраз кожен, ми є всім, але зробили себе якби індивідуальністю, зробили себе особистістю, з цим его це виникло, виникла особистість, а зараз треба повернутися знову до всього і стати всім. Не відділяти себе від всього, від людей, від тварин, від рослин, від, від природи, від перестати себе відділяти, а стати усім ось цим всім екраном, на якому все виникає. І ось так само я розказала, що всі органи чуття і все, що зв'язано з тілом, і серцебиття, і дихання, і ось це все буде повертати туди, в ту тишину через ось ці органи чуття. А ось відрізнити можна ось ці думки, які виникають на фоні. Ще розкажу, що таке, як відрізнити, що ви в думці, а не в тепер. Що тепер я сказала ці всі відчуття, і, і там і, і повертати себе таким питанням, а де зараз моє тіло, що я відчуваю, що я чую, що я смакую, чи, чи я зараз смакую, чи я зараз в думках. От думки. Думки – це коли ви описуєте, що зараз в цей момент є. Наприклад, йде опис в голові, якби хтось говорить, там, каже, це е, якесь таке кисле це яблуко, щось мені воно не подобається, а той раз було ліпше, коли я їв два дні тому, або А це така смачна їжа, а мені мама готувала в дитинстві теж таке щось схоже, а воно було е, чуть-чуть солодкувате, або було, або це ще краще, ніж мама, то все, ви вже там, ви вже в минулому, в майбутньому, чи описуєте, що тут, і вас, або ж починаю майбутнє, а як буде це, а якщо не буде так, не здійсниться так, як очікує оцей думальник, а якщо я залишуся там сам, а якщо хтось там не так мені скаже, а як а буде неприємно, а, а той сказав так, а як я з ним зустрінуся завтра, а якщо він знов до мене так буде відноситися. І ось це постійне ду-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 ду. Оце все є думки. І ще вони підтягують емоції. Це теж від, від оцього думального апарату. Він підтягує ось ці зразу емоції, ті відчуття такі, які були, наприклад, в контакті з тією людиною, і вже підтягує відчуття ось ці. І ти вже відчуваєш якусь таку неприємність, таку, або навпаки приємність з тою людиною. Це теж все від думок. Я не говорю, що не потрібно це відчувати приємність, але найкраще, що це ум буде підкидати і ці їх хороші думки, і щось, давай повідчуваємо щось приємне, і він по чуть-чуть буде так вас заманювати знову в ум, коли ви в відчуттях, і ви вже починаєте там візуалізувати, мріяти, і ви вже знову в умі, а потім він різко починає виводити вас в негативні якісь ці емоції, опускати вас якби по вібраціях, із яких ще важче піднятися в теперішній момент. Оце відчуття такої вдячності, такої тихої радості, відчуття безумовної любові. Звичайно, це все буде не зразу. Ось це, це треба дуже великих зусиль прикласти. Дуже в рідкісних випадках, в кого це просто приходить у життя і одразу ж так остепеняється, і ти вже в моменті живеш, ти вже просвітлений Будда. Насправді це треба напрацювати, це треба дуже велике зусилля, тому що буде чиститися, все буде чиститися, всі програми, все, що ви вважали собою, і, і буде ось Таке, як що ви відкинули, що ум відкинув, тобто що він назвав поганим, а що назвав добрим, що він е, сказав, що я так буду поступати, а так не буду. І це є бідно, а це є багато, це є м, якось, де він все поділив, і де він відкинув, що я це не хочу відчувати, а це хочу, вам прийдеться провідчувати ось те, що ви не хочете. І якби створити нейтральне відношення до цього. Уже це відношення має стати нейтральним, воно не має бути, що це погано, це добре, має бути до всього нейтральне відношення, типу все, все прийняття цього світу, все, ніби що все в цьому світі якраз і потрібне, все, що є, воно все потрібно, ось це має нейтральне ставлення до всього. Прийдеться все прожити, все про себе, щоб прийти до цього просвітлення, от практикувати це, повертатися в момент і спостерігати ось ці думки, і спостерігати емоції, кожен раз сказати, це думка, коли ви бач, ви зловили, і одразу ж увагу направляти в тепер, у відчуття, що я чую, що я бачу, що я... І таким чином воно буде повертати, повертати туди. І так воно буде напрацьовуватися, як нові нейронні зв'язки напрацьовувалися у вас. Як ви створюєте нову привичку, наприклад, робити зарядку, чи почати щось там їсти, вводити в раціон собі якусь їжу нову, чи ходити новими шляхами, почати ходити новими шляхами. Ось це все буде вас. І ходити в нові місця, це, це теж дуже класно, тому що ви будете бачити, ви зможете зором, наприклад, сприймати щось вже нове, бачити, і по-новому цей світ буде взагалі сприйматися, почати багато нового вводити в життя, і тоді цей ум почне по-іншому вже думати і приймати те, що не приймалося. Це теж дуже класно. Все, де, де ви зможете якось повертатися і повертатися сюди в тепер. Все буде на, на користь поверненню в тепер і на користь просвітленню, щоб дійти до цього спокою внутрішнього, дійти до цього, до всіх оцих е, сприйняття світу з тишини, без ума, без оцих думок, сприйняття себе всім одночасно, з усім, усім простором, сприйняття себе як цілісності, невіддільності від інших людей, від, і від всього, що відбувається, і від світу. І тоді ось приходить ось ця така тиха радість, благодать, безумовна любов, перебування в моменті і життя в такій, якби з Богом, входження в це Царство Небесне, в це вийти з усіх програм ума і бути тут і тепер. Всім бажаю удачі на цьому шляху. Ще буду знімати, і будуть нові усвідомлення.